Чи я єдина людина, яка думала, що всі радянські літаки були однакові? Подумайте ще раз, Україна створила справжні легенди. Факт один. Після розпаду С Р С Р Україна успадкувала величезну авіаційну промисловість, заводи, конструкторські бюро кваліфікованих інженерів. Факт два. Антонов Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» був найбільшим у світі. Розробили його в Києві для перевезення надважких вантажів. Факт три. Ан сто двадцять чотири від Антонова – глобальна робоча конячка. Його досі використовують для перевезення негабаритних вантажів по всьому світу. Факт чотири. Україна – це не лише транспортні літаки, Харківське, Київське, винищувачі, навчальні літаки, гелікоптери. Факт п'ять. Двигуни мають значення. Українські фірми будували силові установки. Ці двигуни використовувалися на літаках усього східного блоку. Факт шість. Після здобуття незалежності Україна перейшла до модернізації та експорту, оновлюючи старі літаки для нових клієнтів. Факт сім. Сьогодні аерокосмічна галузь поєднує спадщину з інноваціями. Дрони, модернізації, нішеве виробництво. Хочете більше авіаційних цікавинок? Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.